Благословеного дня, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо говорити з вами про цілеспрямоване життя. Для цього відштовхнемося від Слова Божого, яке записане в 1 Коринтян, 9 розділ, з 24 вірша. Хіба ви не знаєте, що ті, хто біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержає один. Тож біжіть так, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та не веду кулачний бій так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби проповідувати іншим, самому не виявитися недостойним. Звичайно, ми всі розуміємо, що апостол Павло тут не закликає нас бути атлетами. Звичайно, серед віруючих є атлети, у декотрих з них великі здобутки, але не будучи атлетом, теж можна попасти до Царства Божого. Але ми чудово розуміємо, що тут справжня, дуже гарна алегорія, яка була зрозуміла тоді тим людям, тому що особливо в Римській імперії, де панувала грецька культура, дуже поважався спорт. Будувалися арени, щорічно були різні змагання, там раз на 4 роки, і так і по сьогоднішній день там Олімпійські ігри, і так далі, і так далі. І, звичайно, розуміння, хто такий атлет, всі мали. І ось на прикладі цього апостол Павло порівнює наше життя із ось цим ось бігом. І він каже, біжать всі. Всі ніби хочуть добігти до ось цієї лінії фінішу. Але виявляється, всі біжуть по-різному. Так от Павло каже, що всі бігли так, щоб отримати нагороду. Причому він уточнює, яку нагороду – нетлінну. Безсумнівно, кожен із нас цінує своє життя. Я думаю, що в кожного з нас, мабуть, нема чогось дорожчого, ну, можливо, там життя рідних, дружини, дітей, можливо, ми цінуємо навіть ще більше. Але цінність життя, да, в нашому суспільстві, воно дуже велике. Тому що якщо його втратиш, то ти вже ніяк його не зможеш повернути. Якщо ти втратиш кошти, якийсь будинок і так далі, з часом це все можна набути і знову повернути. Життя ніяк. Тому ми підсвідомо розуміємо, що те, що ми можемо втратити і ніколи назад не повернути, воно має найвищу цінність. Да? В демократичних суспільствах життя визначили як найвища цінність, заради чого варто боротися. Цінність людини, життя людини безцінне. І, звичайно, якщо ми відносимося до нашого життя так прискіпливо і так далі, до нього його бережемо, тоді нам і потрібно приймати оці поради, які дає апостол Павло. Ми знаємо, що Біблія дала нам приблизно 70, при силі 80 років. І ми приблизно так собі оцінюємо, що ми приблизно десь так проживемо. Да? В середньому так наші дідусі, бабусі так жили. В середньому ті люди, яких ми вже не з нами, приблизно стільки прожили. І ми дивимося, і знаєте, коли дорослішаємо, починаємо якось переоцінювати і так далі. І нам здається, що це життя досить коротке. Чому воно коротке? Дехто навіть каже, що тривалість життя – це маленька рисочка між датою народження і датою смерті. Да? Коли ми дивимося на могильні плити, ми думаємо, невже у цій маленькій рисочці заключається все наше життя? І так сумно-сумно стає. Але я хочу вас порадувати, життя наше ще менше, ніж та рисочка на могильній плиті. Знаєте, ми це зрозуміємо тоді, коли ми перейдемо в вічність. От я взяв отак сірничок. Бачите, якихось там 2,5-3 сантиметри. Ті, хто на першому ряду, бачать всі оці 3 сантиметри. На задніх рядах їм вже там здається сантиметр, а там молодь, у яких орлиних зір, там взагалі, може, там бачить 5 міліметрів і так далі. І уявіть, чим далі ви будете дивитися на своє життя, чим здалеку, тим менше воно буде здаватися. От дивіться, якщо я буду відходити, відходити, відстань ця сантиметрова, вона буде менше-менше ставати. І якщо я отут от куточку кину, ну хто побачить, той побачить. Хто вже нічого не побачить. Уявіть, що ми вже опинилися у вічності, де немає часу.
Нам не треба буде чекати тисячу, мільйон років, щоб дивитися на ось той сірничок і бачити ось такий маленький відрізок часу. Ми коли перейдемо в безчасів'я, так скажімо, ми одразу зрозуміємо, що наші 70-80 років – це ніщо порівняно з вічністю. Тоді ми будемо зовсім по-іншому дивитися на ті негаразди, біди, можливо, смерті, ще якісь погані речі. Ми будемо дивитися, та це всього-навсього така якась крапка на тому сірникові, на нашому життєвому відрізку шляху. Так що ми зовсім переоцінимо оцю цінність життя, земного життя. Але Господь нам його дав для того, щоб ми визначилися, де ми будемо проводити вічність. Те, що ми будемо проводити вічність, ну це безсумнівно. І ми знаємо, що є всього-навсього дві вічності. Є вічне життя і є вічна смерть. А ми вибираємо за ось цей короткий відрізок часу. І ось тому Павло і застерігає, щоб за цей короткий відрізок часу ми прийняли такі рішення, за які ми будемо нести наслідки у вічності. Тому він і каже, не просто біжіть, як біжуть усі, а біжіть так, щоб отримати нагороду. Що для цього потрібно зробити? Він одразу і пояснює, що спортсмени, вони утримуються, кожен, хто змагається, утримується від усього. Тобто те, що може зашкодити їхньому тілу, те, що може зашкодити там на долі секунди їхній біг. У мене є товариш, він неодноразово був чемпіоном України, навіть трошки був чемпіоном світу серед юніорів по бігу. І ось він бореться за кожну долі секунду, розумієте? Коли він там біжить там 100 чи 200 метрів, секунда і кілька долі секунд вони мають значення. Тобто він докладає величезних зусиль. Більш того, якщо ви читали і вивчали в школі добре грецьку культуру, ви знаєте, що спортсмени на змаганнях, вони бігли нагі, оголені. Для чого? Для того, щоб нічого не заважало, ніякий одяг, буквально, і там зазвичай навіть кажуть, що там тільки чоловіки могли приходити дивитися, навіть, здається, жінок не пускали. Тому що спортсмени були оголені. Для того, щоб взагалі ніякий сантиметр якоїсь тканини або щось не зашкодило їм здобути ось ці долі секунди. Ось, тому що вони бігли не просто так, а для того, щоб отримати нагороду.
Але давайте подивимося, як по цьому життєвому шляху, хоча зараз нам він здається, досить такий розширений. У молоді в них взагалі там цей сірник такий довгий-довгий. Кому вже 60, цей сірничок вже короткуватий, хотілося би подовше. Але ми все одно якось своє життя проводимо. І як ми проводимо? Прошу показати малюнок, який я намалював буквально цим пальцем. Подивіться, якщо нам треба добратися від точки А в точку Б, і нам навіть дана побудована, дорога чи стежка, да, чорним намальована, дорога, по якій ми маємо пройти. Як же насправді виглядає наше буденне життя? Ми йдемо по цій дорозі, потім повернули наліво, там, може, хочемо там грибочок знайти. Потім повернули направо, а що там під тою ялицею? Може, там заховано. А що то? І нас в житті, ми самі себе сходимо з цього Божого напрямку, з цієї дороги, бо сам Ісус сказав, я є дорога, правда і життя. І ми собі ходимо, знаєте, не по дорозі, яку Господь для нас проклав, а ми ходимо манівцями. Туди, сюди, знаєте, і добре, я тут намалював ще і досить непоганий варіант. В кінці, ви бачите, в кінці витки уже в межах цієї дороги, і людина досягає своєї цілі, своєї мети в точці Б. Але багато людей так і не повертаються назад на цю дорогу. Вони залишаються десь там, біля того, що їх привабило. Якісь гріхи, якісь привабливості цього світу. І, звичайно, вони навіть не дійдуть до точки Б. Хто покаявся, от тоді буде от такий ідеальний, ну не ідеальний. Знаєте, в кого був ідеальний шлях? Тільки в Ісуса Христа. От у нього було все рівно прямо. Він ніколи не виходив за межі ось цієї дороги. Що ж йому допомогло провести таке цілеспрямоване життя? Якщо ми прочитаємо прямо з його слів, Матвія, 20 розділ, 28 вірш написано, цитую, «Щоби послужити й віддати свою душу, як викуп за багатьох».
Ми всі чудово знаємо ціль Ісуса Христа, для чого Він прийшов. І подивіться, від самого народження, від перших хвилин народження, всі Його вчинки, події, про які ми читаємо в Євангелії, всі його ці вчинки, вони не виходили за межі Божого плану, за межі Божої дороги. І тому, так як в нього була ціль покласти свою душу для викуплення багатьох, в тому числі й тебе, і мене, тому він і досяг оцієї мети. Яка ціль була, наприклад, у апостола Павла? Филип'ян 4:14 він пише: «А я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Знову він використовує цю аналогію. А я біжу до мети, от до цієї цілі, до точки Б, щоб отримати до нагороди високого Божого покликання. А яка ціль у мене? А яка ціль у тебе, твого життя? Чи ти просто зараз бовтаєшся в цьому світі, не знаєш напрямку? Знаєте, є таке поняття, людина може бути реактивна. Це не значить швидка. І проактивна. Людина реактивна реагує на те, що навколо нього відбувається. А людина проактивна сама задає тон, що відбувається навколо. Тобто реактивна людина, вона реагує. Тобто, якщо в нас немає мети, немає цілі, і нас водить нас отак от, то, звичайно, ми реагуємо на обставини. Щось нам сподобалося, ми побігли туди. Нам захотілося там зробити гріх, ми побігли туди. Замість того, як спортсмени, відкидати оце лишнє. Відкидати, відкидати для того, щоб життя наше було цілеспрямоване. Дуже важливо, коли ми маємо цей фокус, оце зосередження. Навіть у фізиці всі ми знаємо про сфокусований пучок світла, який називається лазером. І уявіть, світло, да, от зараз на мене світять от тут 8 лампочок. І все нормально. Але якщо це світло сконцентрувати в лазер, то це світло, виявляється, набуває такої сили, що воно здатне розрізати метал. Ви знаєте, що лазером можна розрізати, ну, чоловіки знають. І досить чітко, так, досить влучно, така чистий відріз виходить. Можна малювати різні фігури, якщо ви бачили якісь гарні металічні літери десь висячі, десь вибиті і так далі, вони зроблені лазером. Тобто, що значить сфокусований пучок світла? Що значить сфокусоване життя?
Коли після Другої світової війни було звільнено досить багато євреїв і неєвреїв, які вижили. Мені доводилося, Бог дав, що я був в так званому Аушвіці, по-польськи Освенцим, да, так всім відомий концентраційний табір. І по статистиці, коли запиталися тих, хто вижили, чому вони вижили? Тому що у них була мета, у них було заради чого жити. Вони собі щодня жили заради завтрашнього дня, щоб побачити рідних. Тобто у них була якась така велика сила, що завтра щось станеться, і вони побачать те, про що вони мріяли. Знаєте, серед нас, людей, дуже багато мрійників. Хтось мріє щось зробити, хтось хоче чогось досягнути, хтось хоче кудись поїхати. Але знаєте, в чому мрія відрізняється від мети? Хто знає? Мрія – це щось таке, ніби безформене, знаєте? Воно не визначене. Хто розуміється в цьому, він каже, мета – це мрія, яка має дедлайн, тобто строк виконання, кінцевий строк виконання. От, якщо ми маємо мету до такого-то числа чи до чогось там щось зробити, і в нас є написаний план досягнення його, тоді наша мрія перестає бути мрією, вона стає метою, яку вже можна досягти. А якщо вона така якась химерна, розмазана, то, звичайно, ми так і залишимося мрійниками. Ми можемо мріяти скинути стільки-то кілограм, ми можемо мріяти досягнути, вивчити якусь нову мову чи якісь знання, але якщо ми не покладемо собі дедлайн, не покладемо собі план, то наша мрія так і залишиться мрією. Вона ніколи не буде досягнута. У нас є чудовий приклад чотирьох друзів, Даниїл і ще його три товариша в першій книзі Даниїла. Подивіться, що там було, особливо для молоді, це дуже, дуже, я думаю, буде корисно. Дивіться, раніше, коли наші батьки бігли по цьому життю, в них забирали. Там життя, комфорт, життєві якісь принади. Сьогодні ж ми біжимо і нам усе пропонують. Світ пропонує, так само Даниїлу і його друзям.
Коли вони були в царському палаці, їх старалися запропонувати все найкраще. Найкращу їжу, найкраще питво, найкращі обставини, але вони на це не повелися. Їм старалися змінити їхню ідентичність, тобто у них були свої рідні імена. Наприклад, але ці взяли і почали їм давати свої халдейські імена. Даниїла назвали Валтасаром, Ананію назвали Шадрахом, Мисаїла Машахом, а Азарію Аведнего. Тобто цей світ старається нам дати навіть нові імена. Вони кажуть, ви не християни, ви хтось інший. Давайте щось, ви давайте асимілюйтесь з нами, станьте такими, як ми. Їжте і пийте так само. Але Даниїл і його друзі пройшли цей шлях. Вони набули сміливості в цьому, тому що вони рішуче заявили ні оцій життєвій системі, що вони не оскверняться, хоч і розуміли небезпеку ось такого рішення. Друге, у них появилося життя з високими стандартами. Хоча вони відмовились не лише від їжі, що була заборонена їхнім законом, вони відмовилися від вина, а їм це не було заборонено законом, до речі. Але воно могло привести до гріха. Замість життя на грані, вони обрали життя подалі від грані. Тобто вони не хотіли виходити за межі цієї дороги. Поки Даніїл беріг себе, Господь працював з його оточенням. І євнухи, і все оточення ставали благосклонними до нього, бо бачили, що він має кремінь у собі, що він цілеспрямований. Ворог посилав багато спокус, але Давид перемагав. Даниїл був готовий до випробувань. Він сказав, а ви давайте 10 днів, ми не будемо їсти те, що ви пропонуєте, а давайте фрукти і овочі. І 10 днів випробували, і виявилося, що вони ще гарніше виглядали, ніж ті, що кормилися з царського столу. І дивіться, в результаті цих 10 днів випробувань, ми читаємо на останку цього розділу першого Даниїла, написано, що вони у десятеро побачив цар, що вони у десятеро перевищують усіх по мудрості, усіх заклиначів, ворожбитів, там, чарівників, які були в тому царстві. Тобто Господь взяв і помножив їхню мудрість, що в 10 разів вони стали мудрішими.
Це вони стали людьми, які не піддалися на компроміси і їх почали цінувати. Знаєте, чомусь ніхто не говорить про тих, там, можливо, там були сотні, тисячі інших таких молодих юнаків. Але вони адаптувалися до нових обставин. Вони розпорошилися в цьому суспільстві. А ці четверо друзів, вони мали ціль, вони мали мету прославити Бога. І ви знаєте, що вони йшли, особливо Шедрах, Мешах і Аведнего, ви знаєте, далі і піч пройшли і так далі. Чому? Тому що вони були цілеспрямовані. Які ж насправді мають бути цілі у християнина? В Біблії є багато порад, і я не хочу давати свої особисті, бо це буде неправильно, несправедливо, це будуть мої цілі. Але Біблія дає нам цілі, які зрозумілі кожному християнину. Наприклад, Матфія, 6 розділ, 33-34 вірш. «Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе, доволі дневі його лиха». Тобто, чітко написано, що шукати найперше. Филип'ян 4:8. Наостанку, брати, що лиш праведне, що чесне, що справедливе, що чисте та любе та шанобливе, коли яка чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте. Хороша ціль. Євреям 10 розділ. Не покидайте, отже, цього вашого довір'я, бо воно має велику нагороду. Вам бо треба терпеливості, щоб ви, виконуючи Божу волю, одержали обітницю. Теж нагорода. Терпеливість – непогана ціль? Непогана. Але пам'ятайте, що багато задумів в серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Приповісті 19 розділ. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він стежки твої вирівняє. Тоді ми зможемо йти рівно, не будемо петляти, виходячи за межі Божого Слова. Так що і апостол Павло показав нам і дає практичні рекомендації, і сам Ісус Христос показав, що цілеспрямоване життя дуже важливе, незважаючи на те, що воно коротке. Я думаю, що ось цей невеличкий відрізочок часу, який Господь нам дарував, варто би було присвятити заради правильної, чистої, справедливої цілі. Якщо ми вирішили оцей відрізочок часу провести по-своєму, Наслідки ми чудово знаємо. Знаєте, як ми будемо дивитися на ось той от маленький огризочок сірничка, да? Таке порівняння з нашим життям, так здається, чому ти так зневажливо говориш? Ну потім, з точки зору вічності, уявіть, що немає часу. Як ми будемо дивитися на нас на наші нещасні ті кілька років? Воно втратить для нас цінність, да? Не говорячи вже про ті події, які відбувалися у нашому житті. Але ми скажемо, я вистояв. Я як спортсмен відкидував все зайве. Я як спортсмен біг не просто так по лісі, а я біг для того, щоб досягти мети. Хай допоможе Господь, щоб ми мали не тільки мрію, але ми мали ціль. Хай благословить Господь у цьому мене і вас. Амінь.